Ножі я більше не точу. Зараз буде, друзі, корисна інформація для всіх власників рейсмусів Метабо, Дніпро М, Рьобі і тому подібних апаратів. Ось такі ножі вже другий раз я замовляю. В кінці відео скажу ціну. Ось такі розміри. Це оригінальні ножі Метабо. Я пару раз їх точив. Заточка виходить дорожче і якість не та. Ось на таких ножах я вже майже 4 чи 5 кубів дерева переробив. Дуже сильно задоволений, не очікував на такий результат. Ось дивіться, як гарно дуб, глянець прям. Зараз ось таку ялинка чи смерека одним кадром перепущу, подивитися, який результат буде. Ось дивіться, як гарно стругає, яка крупна, класна стружечка. Даже ялинку прям під глянець можна вивести. Друзі, а ціна даних ножів ви не повірите, дешевше, ніж заточка. Я їх взяв около 250 гривень. Кому потрібно, друзі, можу скинути посилання. Це не реклама, це просто я з власного досвіду ділюся.